З вами я Софія, і це моє нове відео. І ви маєте сказати, чого я знімаю це відео. Ну, таке собі. Я вийшла трохи відео познімати. І всяке там різне. То тікаємо з в'язниці. Тікаємо, поки зарядка не зарядилась. Бо поки що мого друга, він в подруги, моєї двоюрідної сестри, моєї, ой, моєї подружки, він, він теж з ним подружився. І тому він неї, вони там знайомляться, розкажуть одне про себе. А до речі, Макси... Іди сюди, іди сюди. Хлопче, йди сюди. Заходь. Прикинь. І швидко це походимо, бо в мене навіть немає часу. Якщо, якщо е, телефон відзарядив, і- то мені поставте лайк і підпишіться на канал. Бо я дуже старалася. Якщо не підпишетесь на канал, я дома це робила. Так, то починаємо. А! Ну, я не знаю. Ви бачили колись це? Ви колись це бачили? Тому це таке собі. Я навіть не знаю. А ну заспівати бару. Мі-мі-мі-мі, Елемумі і капучино асасіно. Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі. Елемумі і капучино асасіно. Ва-ва-ва із балерину ва-ва. Якщо це відео закінчиться, я пропоную вам поставити лайк. Або підписатись. Ну, давайте поставити лайк і підписатись. Якщо ви це робите, якщо ви це не зробите, я дарма це робила. Не дарма я це відео, що ж роблю. <laughs> Капець. Капець. Просто капець!
Ні. Ну серйозно, таке файне вече. А я себе не пізнаю, якому я люблю. Я щось божеволіти. Ви когось ще бачили? Ви когось ще бачили? Якщо ви дивитесь кавуна або діаманта, або Стефанку, просто підпишіться на канал і поставте добре, я перестану вже говорити. Ви чули? Ви чули? Ні. Ні. Це вже п'ятий раз! Дивіться, якщо я, я не піду, я просто відео ще закінчаю. Чекайте. Це останній раз. Якщо я не піду, я просто не знаю. Я просто не знаю. Я діла, що і якщо цей підписник просто мене дивиться, хай поставить лайк і підписиться. Я його знав. І напиши своє ім'я підписнику, якщо ти знаєш його. Або твій друг. Кого, кого якщо у когось я той підписник. Чу, ви чули? Ви чули це? Пум-пум-пум-пум. А, бу- Якщо вона мене з- ну, спочатку. А якщо вона мене, ви знаєте, що буде. Це заходьте в друге велен. Друге моє відео. Побачите. Нелегко буде. І під половинка побачите, вона буде завжди дуже легко. І І давай. Добре, вже кинеш, лайки, підписуйся. І швидко. Добре.
Ballerina Cappuccina.
Чина.
Mimi è la di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo. Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo. Ballerina Cappuccina. Mi mi è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo. Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Нарешті. М. Псті. Якщо ви знаєте цю музику, губа, губа. Ой, губа, губа, губа. Свій смак. Губа, а, губа, ба. Слова свій смак. Губа. Сколько? Ня, ня, ня. Як думаєте, значить? Душу вийде. Важко, це так важко. Губа, губа, жалась на мой губа, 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 жила свій смак на мой губах. Я, я на відео я постучав.
Я такого не звучала. Назад повернусь. Так не можу повернути. Потім мені доведеться подути. Якщо знаєте, що робити. Якщо я не знаю, що- One, two, three. Ні. Губа, губа, жаба смак нам губа, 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 жаба села свій смак на мою губа. Зараз. Я зараз іншу гру вам включу, що мен, вам не буде. Що я просто балон капучино знімаю. І все. Я буду знімати. Якщо ви хочете до мене йти, просто йдіть на мій телеграм-канал. Якщо ви мене там не знайдете, просто мене звати і все.